Всім привіт, всім доброго раночку. Я відійшла після вчорашнього. Сьогодні, ви знаєте, ранком не ходила ні на десятку, нічого, просто відпочивала. І зараз вже поснідала, все, і думаю, ну треба сходити хоч на перше джерело, хоч водички попити. А в нас зараз 18 градусів. Отак. Ось, дивіться, бачите, 18 градусів, і це в затінку. На сонці більше. Ой, сонечко. І я хочу, думаю, піду зараз схожу на перше джерело, вип'ю водички і хочу зайти. О, а на сонці взагалі жарко. І хочу зайти на автовокзал, взяти собі на завтра квиток. От. Так що це такі у мене плани. Попила водички першої. Така тут атмосфера, сьогодні людей багато. І посиділа трошки. Дуже всім дякую велике за ваші коментарі. Мені сподобався, як написали коментар, що дуже шкода, що закінчується цей серіал <laughs> «Східниця». Так, він дійсно серіал. І ну нічого, мені теж шкода, але треба їхати додому і заробляти гроші на слідуючий серіал, тому що рівно через 1,5 місяця у нас починається серіал «Поляна». Так що так, треба попрацювати гарненько, наскладати грошей і їхати в слідуючий серіал. І взагалі, ви знаєте, в мене літо, ну таке, я так думаю, буде багато на подорожі, тому що мені це подобається. Ой, сонце. Тому що мені це подобається і тому що я люблю їздити. <laughs> І, ну, не знаю, може комусь це й дико так, а мені це подобається. Я хочу жити так, як я хочу жити, а не як комусь подобається. Так, а зараз іду на автовокзал собі брати квиточок. Щоб у мене був уже квиточок з містом, все, тому що я буду їхати. Тут, коли береш квиток, вони зразу питають у вас, звідки ви будете сідати. І вони там собі помічають. О, тому Треба, щоб квиток уже в мене був. А то хто знає, як буде так, як я сюди їхала, що ті люди, які взяли квиток, у них були міста, а ті, що сіли без квитка, ну от самі сіли, думали з водієм розрахуватися. І квитка не було. І тоді ті, хто у кого був квиток, почали їх виганяти з місць. Розумієте? І люди їхали 2,5 години стоячи. Тому краще піти і взяти заздалегідь квиточок. Ну, дивіться, вже я підходжу до автовокзала. Все тут зовсім поряд. Ось о, Макос торгівельний центр, і тут ось о автовокзал. Зараз покажу розклад руху автобусів, подивимося, що там. Ось такий він невеличкий автовокзальчик. Так, що тут в нас є написано? Відправлення Львова, ой, автобусів зі Львова. Ось бачите, розклад. Тут 7:20 от стоїть, хоча я виїхала, він в 7:05 був. І рейси до Львова. Ага, ось розклад до Львова.
Добрий день.
Добрий день. Дивіться, кому потрібно. Ось автобуси зі Львова, ще раз показую. І це рейси до Львова. Ось зі Східниці, бо це з Борислава. 17:15, останній 16:10. Якщо я поїду в 2 години, ні, в 2 години в мене обід, тому я виїду в 16:10. Так, ідемо брати білети. Ось такий автовокзальчик. Ну, все, купила 1.05, 16:10. Перепровіряю, бо прошлий раз мені не той рейс написали. Дата була вірна, а відправлення було невірне. Я не... Все, місце один є. І що мене ще дивує, це те, що і в прошлий раз так само було, що коли їдеш зі Львова в Східницю, квиток коштує 230 гривень, а звідси на Львів коштує 200 гривень. І це ж офіційно в касі. Це не то, що там у водія дешевше, офіційно в касі. Але сума різна. Так, все. Наче поки що. Зайшла, я ж проходила повз, не могла ж пройти, <laughs> не зайшовши в цей магазин. Взяла сиру. Отакий сир, я його і в Польщі колись брала. Ось отакий сир. Він тут 130 гривень. Тут гауда, оце пів кіла 130 гривень. А є взагалі, ось дивіться, який сир. Кілограм порізаний 195 гривень. Бачите, яка ціна гарна.
Але я взнала, для того, щоб додатись у групу в Вайбері, це тільки треба, щоб ви сюди приїхали, і тільки вони можуть самі вас додати. Я цього ніяк не можу зробити. Так, все, йду. Можливо, завтра ще прийду, Альоні щось куплю. Ой, який ось чайочок. Саусеп з фейхоа. Класік чаї. Так, все, йти. Так, сирочків я купила. Іду і ще, поки в мене є час, я хочу сходити там, та точечка біля Валентини, там, де я купувала футболки, а я там продивилась одні штанці. Собі такі на літо, літні. І казала, я до вас прийду, коли буде тепло, ну, щоб поміряти. То це хочу піти поміряти. Вони білі, я не знаю, як мені буде в білих. Ну, поміряю, в всякому случаї. І вам покажу, що там є. Я вже показувала, ну покажу ще раз. От, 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 от. Ой. В общем, іду дивитися штанці. А, слава Богу, що в мене пройшла зарплата на Ютубі, то в мене є що тратити, а то в мене кошти вже майже скінчилися. От, а так, Ютуб виручає. Намагаюся розраховуватись, де є можливість карткою, але не скрізь тут є можливість карткою. І залишаю, ну, знаєте, на всяк випадок, щоб була хоч якась налічка. Бо мало ли що, так вдруг де треба буде, а в мене налічки нема, тільки картка. Тому ось, наприклад, білет на автовокзалі тільки за нал. Карткою нема розрахунку, як не странно, ну так. Так що намагаюся, от де є тут карткою, то розраховуюсь карткою. Ось дивіться, навпроти готелю Валентина. Ну це поки що, тому що вони будуть скоро переїздити. Поки вона тут, а вона буде тоді переїздити, ця Оксана, пані Оксана, буде переїздити в там, де я живу, в Сімака, там вона буде знімати приміщення. І от мене там просили показати штанці. Ну, дивіться, штанців тут всяких багацько. Я ж не знаю, які вам треба. Тут і літні, і осінні, і джинсики, і не джинсики, які хочете. Ось і штанці є.
Тут вибір дуже великий, з джинсів повно. Дивіться, все, що хочеш і не хочеш. Отакі каприки ось на літо теж, хто любить, носить. От. І чоловічі є штанці. І сорочечки. Зараз так пройдуся. Я зараз вам попрошу у пані Оксани телефончик <laughs> і вам прикріплю номер телефончика. І ви тоді, якщо ви захочете щось, ви можете зв'язатися і замовити по новій пошті вам чи по Укрпошті вам вишлють. Ось дивіться. Це ви вже, мабуть, збираєтесь переїжджати, да? Що вже потрошку, да?
Так, переїжджаємо до Семаку.
Ага, ну я вже казала, що буде точка біля Семака, тому що цю точку вже люди, ті, що сюди приїздять, вже знають багато-багато років. Так. Я вже після обіду, як завжди, кудись іду. Я на джерела зараз хожу так, знаєте, якщо мені захотілося, ці 2 дні якби не напрягаю себе. Я вже 14 днів відпила. Ну, <laughs> а так тепер, ну, ходила сьогодні на перший ходила. І зараз би пішла на тройку, але ж думаю, треба вам показати. Там у мене було запитання показати два будинка. Один будинок — це 16 липня 5. Ось я зараз вам його покажу. І потім, можливо, ще ж як буду йти на десятку вже, потім покажу ще Шевченка 29. А це спеціально пішла сюди, щоб показати 16 липня 5. Ну, судячи з того, що це 16 липня 7, то це, мабуть, 16 липня 5. Тому що я не бачу тут ніяких опознавальних знаків. Тут немає ось ні... А, ось є номер телефона тільки. Ну, мабуть, оце п'ятий номер. Бо нічого нема більше. Ось 097 26 311 96. Мабуть, оце. Так. Один показала будиночок. І зараз хочу, знаєте, я за цей відпочинок <laughs> ні разу не пила ту смачну каву, там, де сама смачна кава. Тому хочу зараз сходити і попити кави. Так що йдемо пити каву.
І ось я вже дійшла тут, де сама смачна кава. Бачите, ось такий тут висить такі, типу, як для морозива стаканчики. Ось ця точечка така на вулиці. І я вам скажу, ми тут дуже багато були, перепробували всяких видів кави. Я навіть брала тут таке, зараз я не бачу. А, от такі, типу, снікерси брала. Таке все смакота. Смакота, смакота. Дійсно, тут, ну, я скільки перепробувала, тут сама смачна кава. І зараз ще в них, бачите, появилися і тістечка. Можна замовляти з тістечком каву пити якусь. От. І морозиво тут так ось. Надінька тут завжди морозиво полюбляв. Мені вже ось роблять каву. Знайомтеся, це бариста. Дивіться, як тут у них гарно. Скільки всього тут, бачите, є домішок всяких до кави, мабуть, до морозива, до всього, до всього. Так що будемо смакувати. Ось каву мені таку зробили латте, бачите, з сердечком. І ось таке чарівний смаколик. Це чизкейк кокосовий, дивіться, яким бантиком. Чи не чудо це? <laughs> Так що мені смачного. Ой, попила каву, отримала таке задоволення. А оцей чизкейк взяла в них. Боже, яка це смакота. Він такий ніжний, такий прям ніжний. Ой, і він покритий весь зверху білим шоколадом. Якщо тут будете, от скуштуйте, дуже добрі чизкейки. Ну, смачні. І кава, ну, як завжди, не перевершена. Я вибираю собі не дуже міцну, ну, це, як правило, арабіка. І, ну, я таку люблю. А ви можете, там можна замовляти, питає Роман, питає, кому яку, хто любить з гірчинкою, хто міцнішу, хто не міцнішу. Тому, в общем, обслуговування 5 з плюсом.
От, і смакові якості також 5 з плюсом. Так, все. А я відправляюся далі. І ось якраз я з вулиці Золота Баня схожу на вулицю Шевченка. І тут ось на зупиночці, бачите, є такий маленький магазинчик. Називається «Скарбничка». І тут, до речі, ви можете купити, якщо вам треба. Там у них є такі маленькі книжечки про Східницю, про води східницькі. Кому цікаво, там карти Східниці є з телефонами віл і всього. Тому, кому цікаво, ви можете зайти собі купити там 60-70 гривень і вище. Дивлюсь останні дні на східницькі красоти. А потім теж поїду додому і буду сумувати за Східницею. Гарні краєвиди. Дивимося останні дні. Бістро «Сова», хто ще не знає. І зразу за бістро «Сова», бачите, виглядає Вілла Семак, там, де я проживаю. Так, а ми йдемо шукати Шевченка 29. Там, де мене були, попросили показати, що Шевченка 29. Це в нас Шевченка 39. Значить, туди вниз десь. Йдемо шукати. А тут такі краєвиди відкриваються чудові. Якось незрозуміло. От будинок, отой, що за магазинчиком, там 33-й номер. А цей ось 21-й. І незрозуміло тоді, де той 29-й, тому що якщо там, хай той, що перед магазином 33-й, там, де магазин 31, то цей повинен бути 29. А тут тільки є номер телефону і ніде немає номеру будинку.
Ось, ніде нема. Як хочеш, так і шукай його. То номер 21. А якщо з цього боку дивитися, то значить цей 23-й. Без поняття. Річ в тому, що і ото вулиця, а он 25-й Шевченка. Річ в тому, що туди теж іде вулиця Шевченка. Так що це не по цій Шевченка, можливо, це по цій ось. Бачите, а це Шевченка 25. Ну, підемо глянемо. Ще туди. Де той 29-й? Це ще я будинки не шукала. Я ж думала, він по тій вулиці, по основній, по Шевченка, а він десь ні. Ось. Річ в тому, що зараз поховали і назви всі-всі, щоб від налогової. Ось тут теж, бачите, є, ось здаються кімнати. Який номер, що воно таке? Незрозуміло. Так само, як і тут. Ось де ті номери мені шукати? Ось і тут. Ага, це ось отут 31. 31, а де 29-й тоді? Може, це оцей 29-й? Може, оцей 29-й? Якщо напроти 31, то може це цей 29-й, не знаю. Нема ніяких опізнавальних знаків. Бачите, на будинках нема. Нема. Ось я вже ж куди дійшла. Ну, далі вже точно не буде, да. Оце, дивіться, оцей ось 27-й. Мабуть, тоді 29-й це оцей здоровий. Більш нема ніякого. Так що, мабуть, оце він, Шевченка 29. Мабуть, це він. Отут цей 31-й. 31/1. Ну, не знаю. Можливо. Що змогла, те знайшла вам. Я біжу на десяточку, тому що вже початок шостої години. І думаю, треба перед вечерею випити десяточку. Записували тільки що з Ларисою Петрівною відповіді ваші, так що, хто ще не бачив, подивіться. Хто задавав питання, я, наче всі я виписала, і на всі питання там були відповіді. Також Лариса Петрівна ще розповіла про 21 і 21А, це хто знає, це бромне джерело, кому цікаво. І ще загострила свою увагу на за 118 джерело. Так що, кому цікаво, дивіться. А я хожу, знаєте, ці останні дні завжди ходиш, оце любуєшся цим і хочеться тобі все це, ну, запам'ятати таким, знаєте, от наче їси, їси, наїсися, наїстися не можеш оцими краєвидами, цими враженнями, тому що вони будуть на згадку довго в мені. Ці краєвиди, все оце. От. Тому намагаюся все це ходити, дивитися. Вечір, 7 годин вечора. І, ну, я вечерять вирішила на тераски. Зараз так гарно, тихо, тихо, тепло. Знаєте, навіть якщо цілий день вітер, да, був, то на вечір все затихає і так гарно. Я оце так ноутбук тут щось оце дивлюся, ось собі вечерю і кайфую. Тоді ще чайок поп'ю. Дуже гарно, тим більше останній день, думаю, треба насолодитися цим з виглядом ось на гори. Так що мені приємного смакування. Ось уже і сонечко сідає. Закінчується останній день перебування в Східниці. Краса. Ну ось на такому закаті чудовому я хочу з вами попрощатися на сьогодні, сказати всім самого, самого всім кращого, на добраніч, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.